Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Сьогодні я хочу поділитися з вами враженнями від користування новим продуктом. Це очищувальний шампунь для жирного волосся з екстрактом органічного кейлу і олією яблучного насіння. Я отримала цей продукт 5.06, тільки я відразу зробила замовлення. І ось саме з цього моменту користуюся продуктами виключно цієї серії. Ось ви бачите зараз моє волосся після використання цього шампуню. Подивіться, які кінчики. Але як спойлер, розумієте, після використання цього шампуня він має дуже обільну піну, яка легко змивається. Але волосся настільки пухнасте, що у мене воно дуже тонке, що я можу його розібрати тільки от такою гребінкою для розплутування волосся. І тільки я вирішила все ж таки, щоб вже не травмувати волосся, як спойлер, я вам кажу, я буду сьогодні показувати вам очищувальну серію і серію живільну, оскільки після очищення все ж таки краще відразу нанести живільну серію, бо волосся настільки пухнасте, що розплутати його навіть такою гребінкою краще тільки після нанесення цього кондиціонеру. От після нанесення кондиціонеру, от ви бачите моє волосся. Бачите кінчики, бачите, як воно блискуче, воно в міру пухнасте, воно дуже пухнасте, це я його, бачите? Але і шампунь, і кондиціонер дуже економічні. Подивіться, ось з 5 числа, користуючись виключно цим продуктом, я використала меншу частину флакона. Сам флакон має 250 мл, виготовлений в Польщі. От, кондиціонер має 150 мл, також виготовлений в Польщі. Живільний. Його треба брати дуже небагато. От я беру невелику таку крапельку і наношу тільки на кінчики, просто щоб розчесати волосся. На коріння волосся я не наношу кондиціонер. А ось, щоб розплутати, виключно на кінчики я наношу цей кондиціонер. Ну, флакон майже повний. Ось я його бачу, він на світло, ось я використала, в мене також. Отак іде продукт. От від цієї риски продукт ще є, тут вже нема. От. І також шампунь. Тобто продукти надзвичайно економічні. Але ось я вирішила, що краще використовувати очищувальну серію і живільну одночасно. Ну і вона якось йде дуже Ну, логічно, оскільки ви очищили волосся, відразу використали тюрбан, ось, нанесли кондиціонер, і ось ви очищили обличчя за допомогою скрабу і відразу наносите живільну маску. Тому сьогодні ми будемо з вами, отак я і проводжу ці процедури, і сьогодні ми з вами розглянемо ці дві серії одночасно, а тонізуючу серію розглянемо в іншому відео. Я також її використовую, в мене також є від неї враження. В очищувальній серії, як ви бачите, ми маємо очищувальний шампунь для жирного волосся і очищувальний скраб. Як я казала, шампунь має дуже пишну піну, вона досить легко змивається, тобто продукта треба брати на волосся невелику кількість, в руках трошки його взбивати і далі наносити поступово на волосся. І я наношу спочатку на кінчики, потім проходжу такими масажними рухами на коріння і змиваю цей шампунь. І як я казала, розібрати волосся я краще наношу кондиціонер. Ви можете розібрати, але волосся буде дуже пухнасте. Ось. Ну, у мене воно тонке, тому в мене результат виходить саме такий. Якщо у вас більш плотне волосся, можливо, у вас буде інший результат. Аромат шампуню дуже такий яскравий, свіжий. Таке хрустке зелене яблуко ноткою органічного кейлу, таким трав'янистою ноткою. Дуже приємний аромат, такий надзвичайно свіжий. Очищувальний скраб має 10 мл, його треба масажними рухами нанести на вологу шкіру обличчя і ретельно змити, уникати зони довкола очей. Ну, тобто, я використовую так, тобто я наношу шампунь, змиваю його і потім наношу скраб і також його змиваю. Тобто так проходить процедура очищення цими продуктами. Срок придатності продукту 12-26, він легко скривається, отак просто ви відриваєте. І от такий ви маєте. Ось, друзі, вся кількість продукту, яка є. Бачите, і так досить небагато. Продукт такого, бачите, світло-зеленого кольору. Скрабуючі частинки дуже міленькі. Бачите, які. От зараз моє обличчя до очищення.
Ось, друзі, результат, який ми отримали після очищення новим продуктом. Ви бачите, дуже гарне очищення. Шкіра матована, блискуча. Частинки, які є в скрабі, вони дуже маленькі і шкіру не травмують. Ви бачите. І навіть тон шкіри, як ви бачите, вирівнявся. Відчуття на шкірі такого охолодження дуже приємне. Після проведення процедури очищення, тобто ми очистили волосся за допомогою очищувального шампуня з олією яблучного насіння і органічним кейлом, і нанесли скраб очищувальним з олією яблучного насіння, а, до речі, вона відчувається, бачите, шкіра не травмована, а така зволожена і доглянута. Я думаю, що це саме за рахунок того компонента. Логічно перейти до живлення. І ось ми маємо два продукти для живлення, тобто живільний незмивний кондиціонер для волосся з квітками банана та органічними ягодами асаї, і живільна маска для обличчя з квітками банана та органічними ягодами асаї. І також ми маємо тюрбан. Тюрбан я вам також зараз покажу. Як спойлер, я вам казала, щоб розплутати волосся, мені довелося трошки нанести кондиціонеру, оскільки волосся дуже тонке. І бачите, кондиціонер не змивний. Його треба наносити трошки і на кінчики волосся. Продукт не має захисту, має 150 мл. Бачите, він такий ось. Такий він, як трошечки прозорий, надзвичайно приємний аромат таких солодких ягід. І ось ви трошечки ось наносите на кінчики, бачите, і коли висихає волосся, то воно пухнасте і доглянуто, зволожене, кінчики захищені, вони не будуть посічені, дуже гарно. І розплутується за допомогою кондиціонеру набагато. Ось дивіться, і ви так от, і так от я розплутаю волосся. От, бачите? От, і такий результат ми отримуємо. Бачите, волосся блискуче. Аромат дуже приємний і він тримається.
Дуже приємна процедура. Бачите, ось він підсихає, бачите, і відразу волосся дуже зволожене. Оскільки ми про волосся, давайте подивимося. Тюрбан виготовлений в Китаї з переробленого матеріалу, тобто екологічно, і там в пакетику ви будете мати і компонент для захисту продукту від пересихання. Тобто, якщо ви берете, щоб він полежав, то він буде у вас зберігатися. Легко відкривається. Тут ми маємо ось напис Love Nature, тобто такий фірменний Love Nature. Ось, і наш тюрбан. Ну, до речі, тут і є інструкція, як його одягати. Бачите? Тобто, якщо ви отут прямо намальовано, я не знаю, як вам передати. Тобто, якщо ви забудете, то ось так він одягається. Ось. Бачите, він отакої форми. Тут ми маємо <laughs> такі банани. Я думаю, це ягоди асаї. Тобто всі компоненти тут у нас намальовані на ньому <laughs> живільної серії. Тобто ми беремо волосся, отак, трошки його наперед. Ну, у вас буде трошки вологе волосся, бачите? От, ви його берете, збираєте наперед, потім широкою частиною тюрбану одягаєте, ось, і волосся загортаєте ось отаким чином. Ось, бачите, ось у вас вийшла чалма. І отут, бачите, у вас на самому є така петелка. Ось вона. Ось. І отут у вас є гудзик. Бачите, дуже просто. Ось і ви надягаєте цю петелку на гудзик. І ось ваш тюрбан готовий. Ось так, друзі, виглядає цей тюрбан. На вологому волосі, звичайно, він так плотно сидить. Ви, тобто, його сильно так закручуєте плотно по голові і застібаєте на гудзик. Ну, я думаю, ми можемо перейти до нанесення живільної маски. Маска також має 10 мл, також виготовлена в Польщі. І строк придатності маски 12-26. Отака кількість продукту, його досить багато. То витримати маску треба 10 хвилин і далі змити з обличчя. Бачите, мені хватило і на шию, і на обличчя.
Пройшло 10 хвилин, я змила живільну маску з квітками банана і органічними ягодами асаї. І ось наш результат. Я відчуваю охолодження, тон обличчя вирівнявся, шкіра зволожена, бархатиста, розгладжена. Відчуття дуже приємне. Ось, друзі, ми провели ритуал подвійний очищення і живлення. Я продуктами новими серії дуже задоволена. Прекрасні аромати і прекрасна дія. Ви все це бачили на власні очі. Я просто поділилася своїм ритуалом, який я проводжу, починаючи з 5 числа, 5-6. Ось тюрбан, я вам <laughs> не показала з внутрішнього боку. Він, бачите, такий пухнастенький, дуже гарно зроблений, має куліску, там є гумка і петелька, тобто ви не зможете його там стягувати, вона просто ось в шов вшита. Тут є у вас велика етикетка. Ось. І дуже зручно її застібати на такий рожевий гудзик. От, тобто такий досить функціональний аксесуар в формі такого банана. Такі мої враження від новинок Love Nature серії очищення і серії живлення. Наступне наше відео буде присвячено новинкам, які тонізують. І також є, бачите, нова мочалочка такого гарного сонячного кольору. Ось, а так, зараз я нанесу сонцезахисний крем Optimals. Він також був <laughs> недавно на розпродажі по дуже гарним цінам. І от так проходить мій ранковий ритуал. От я вам дякую за перегляд. Якщо у вас є досвід використання цих продуктів і якісь лайфхаки, я прошу вас поділитися в коментарях вашими враженнями, вашими емоціями від продуктів. А я бажаю вам гарного настрою і гарних ритуалів <laughs> живлення і очищення.